Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Як ви бачите, сьогодні особливий день в нашому житті, коли ми бачимо на цій сцені біля кафедри стіл, на якому символи вечері Господні, хліб і вино. Ми розуміємо, що сьогодні день, коли ми прийшли до церкви Господньої, щоб мати спільність. Спільність між собою і спільність через прийняття участі у вечері Господній. І ми сьогодні давайте вернемось в ту далеку історію двадцять століть назад, заглибимось в цю товщу віків і прочитаємо із Євангелія Матвія, із двадцять шостого розділу, з тридцять шостого вірша. Тоді Ісус приходить з ними до місця, яке зветься Гетсиманія, і каже їм: «Посидьте тут, поки я піду і там помолюся». І, взявши Петра та двох Зеведеєвих синів, почав сумувати і тужити. Тоді каже їм: «Смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтесь тут і пильнуйте зі мною». І, пройшовши трохи далі, впав до лілиць, молячись і кажучи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мене обмине ця чаша, однак не як я хочу, а як ти». Повертається до учнів і знаходить, що вони сплять, і каже Петрові: «То не змогли б ви й однієї години пильнувати зі мною? Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». Знову відійшов, удруге почав молитися, промовляючи: «Отче мій, якщо ця чаша не може обминути, щоб я не пив її, нехай буде твоя воля». Повернувшись, побачив, що вони знову спали, бо їхні очі стали важкими. Залишивши їх, він підійшов, знову помолився і втретє повторив ті самі слова. Тоді приходить до учнів і каже їм: «Ви все ще спите і відпочиваєте. Ось наближається година, і Син людський видається в руки грішників. Встаньте, ходімо, бо наблизився мій зрадник». Хочу звернути вашу увагу на один момент, який записаний в цій історії, коли Ісус благав Отця: якщо можливо, нехай мене мине чаша ця.
Говорячи Богу своєму батькові слово, якщо можливо, Ісус не питав, чи була реальна можливість уникнути хреста. Він знав, що він мог уникнути смерті будь-якої миті, тому що він Богом. Він це знав. Але він питав у свого батька, якщо можливо. І раніше, коли він проповідував, він говорив такий текст, такі слова фарисеям: «Я віддаю життя моє, щоб знову прийняти його. Ніхто не забирає його в мене, але я сам віддаю і маю владу віддати, і маю влади знову прийняти». Про це пише Іван у десятому розділі. Батько послав сина на хрест, але він не змушував його цього робити. Хто сьогодні із батьків готовий послати свого сина на смерть? Я думаю, що жодний батько сьогодні не підніме руку і скаже: я готовий послати сина свого на смерть. Так, сьогодні держава посилає нас на війну, і там є високий ризик померти, і ми бачимо, що так воно і є. Але Бог послав свого сина на хрест, не змушуючи його це робити. Ісус запитував свого батька, чи можливо уникнути хреста, не порушивши Божого плану і його мети. Цими словами він, якщо можливо, він говорив, що а можливо якось по-другому пострадати за людей, щоб тільки не йти на хрест. Про це він питав у батька, і він не мав на меті, щоб повністю уникнути своєї участі, через яку він і прийшов на цю землю. Мука від усвідомлення того, що Сину Божому потрібно стати гріхом, не просто взяти на себе гріх, а стати цим гріхом, ставало нестерпним для нього. І він міркував голос у присутності свого батька, бажаючи знати, чи є інший спосіб позбавити людей гріха. І ми читаємо, що Іоанн приводить таку, і Матвій, алегорію, коли Христос говорить, чи можливо цю чашу. Чому іменно Він сказав чашу, а не сказав, чи можливо цей хрест, щоб, чи по-другому.
Але ця думка про чашу, вона була зрозуміла народу ізраїльському, зрозуміла була і самому Господу, тому що Божий гнів і суд у Старому Заповіті часто порівнювалися з чашею, яку потрібно було випити. І, наприклад, в Псалмах сімдесят четвертий розділ читаємо: «Бо в руці Господа чаша міцного вина, повна суміші. Він нахиляв її сюди й туди, лише осад залишиться, його питимуть усі грішники землі». І ще один текст в Ісаїї, п'ятдесят перший розділ. «Піднімися, піднімися, встань, Єрусалиме, та, яка випила чашу гніву з Господньої руки. Але чашу падіння, чашу гніву ти випила і ти випорожнила». Чаша ця, вона символізувала страждання, які Ісус зазнавав на хресті. Це була чаша Божої люті, яку виливають за всі гріхи людства, яку Син, як жертовний агнець Божий, мав випити до дна. І Ісусу Христу було важко цю чашу гніву приймати, тому, тому що в цій чаші не вино було, щоб випити для задоволення, для оп'яніння, як багато людей сьогодні це робить, грішачи в цьому. Але це була чаша Божої люті і гніву. І Ісус спитав у батька свого, чи можливо, щоб цю чашу гніву не випити, а якось по-другому принести це спасіння людям. І, як завжди, визначальною для Ісуса була Божа воля. Перед Ним стояв складний вибір. Через це була його мета прийти на землю і померти. Але він спитав Господа, а чи можливо? Але визначальною для Ісуса була Божа воля. Дорогий друг, а для тебе є визначальною воля Божа? Чи коли ти приймаєш складні рішення, ти береш свою волю і на підставі своєї волі приймаєш рішення? Чи все-таки Божа воля головна в твоєму житті, коли ти приймаєш складні рішення в своєму житті? Для Ісуса Христа, Сина Божого, це було складне рішення. Йому повинно було померти, йому повинно було взяти цю чашу гніву Божу, стати гріхом за всіх нас. Це було дуже важко. І він пише, що душа моя скорбить смертельно. Хто із вас, хто мав уже таку можливість і отримати повідомлення від лікаря, що ви онкохворий? Ваша душа раділа від цього? Якщо ви вже перенесли це страждання? Я думаю, що ваша душа в той час, коли ви узнаєте, що ви важкохворий, ваша душа також скорбить смертельно. Але вона скорбить смертельно за ваше тіло, якому буде важко справлятися з цією хворобою, і, можливо, ви помрете дуже швидко. Але Христу потрібно було прийняти гріхи всіх нас. Не за себе, не за своє тіло, а за гріхи всіх нас. Це набагато важливо, дорогі друзі, і в цьому випадку визначальною для Ісуса була Божа воля. Він сказав, але не твоя, не моя, а твоя воля. Бо й говорив не від себе, заявив він, але Отець, що послав мене, він дав мені заповідь, щоб сказати і що говорити. Тому він сказав смиренно, але не як я хочу, а як ти. Ісус це сказав. А як ти поступаєш, дорогий друг, коли треба приймати в житті складні рішення, пов'язані з загрозою життя? Що ти Богу говориш? Розумієш ти, що ти повинен звірити своє рішення з Божою волею і прийняти Божу волю для свого життя, як прийняв Ісус. Тому сьогодні цими текстами Господь нагадує, що ми також могли поступати так, як поступив нас Господь. І цей конфлікт між «я хочу» і «ти хочеш» виявляє реальність дивовижного факту. Ісус говорив, я хочу, щоб ця чаша гніву Твого страждань пройшла мимо мене. А потім зразу ж, після короткої паузи, це не було годину, коли він очікував відповіді від Госп... від свого батька, зразу ж він говорив, я хочу так, але як ти хочеш. І хоча Ісус Христос був безгрішний і не міг грішити, Він явно переживав внутрішній конфлікт. І в Євреїв четвертий розділ, чотирнадцятий вірш читаємо: «Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса, Божого Сина, тримаймося визнання». Дорогі друзі, сьогодні у нас дійсно не похорон, тому що ми знаємо, що Христос помер, але Він і воскрес за наші гріхи. Сьогодні Ісус Христос, як Син Божий, будучи в людському тілі, і перенісши ці страждання і не за себе, і не за державу, а за гріхи всього людства, сьогодні Він для нас є прикладом поступати по волі Отця нашого Небесного. І зараз, коли ми Будемо ще раз молитись одну-дві хвилини, коли в залі буде повна тишина, просто кожний для себе звернеться до Ісуса Христа і попросить у Нього прощення. Якщо стосунки з кимсь спорчені, когось ви обідали чи порушили Божу волю в своєму житті, сьогодні є час перед участю вечері Господній звершити це примирення, попросити Бога пробачення і з чистою совістю брати хліб і брати вино і згадувати страждання нашого Господа. Тому давайте встанемо і в молитві приведемо наші, наш духовний стан у порядок перед нашим Господом. Амінь.